друге травня. Незважаючи на те, що квітує акація, бджоли працюють і на каштані. Гул стоїть. А там акація. На акації гул вже більший. Дуже приємний запах стоїть. Акація цвіте вже третій день, але був сильний вітер, бджоли не змогли її збирати. А зараз, зараз вже кращі умови. Сподіваюсь, видно. Отак. Температура сьогодні, температура двадцять шість градусів. Досить тепло. Небо чисте. Лиш ракети пролітають православні. А так гарно.